А ось у Коломиї виступав Дзідзьо, мегапопулярний артист зі своїми друзями Юліком та Лесиком дали одразу два концерти у ФСК «Локомотив». Запалювали публіку як новими піснями, так і давно відомими хітами.
Мегапопулярний чувак з бородою та вусами, антигламурний співак, митець, філософ, драматург – саме так характеризує себе Дзідзьо. У Коломиї він не вперше, каже, тутешня публіка йому дуже подобається.
Взагалі супер. Дівчата дуже гарні в Коломиї. І що саме основне, знаю, я в Коломиї приніс нову, ще не обкатану програму, де входять пісні, які ще ніхто не знає. Ялта, Сама-сама.
Дійсно, ніхто не знає.
Ще ніхто не чув Кубіту і ще ніхто не чув пісню «Ха-ха-ха».
І хоча, жартує співак, цих композицій ніхто не чув, коломийська публіка уже їх знає на пам'ять.
Щоб подивитися на дідя.
А хто це такий?
Чи той, хто знає пісні, співає. Ха-ха-ха.
А ще якусь?
Багато.
Ні, а які ще?
Ну, не всі добре, але знаю.
Якщо раніше Дзідзьо та його команда виступали пізно ввечері, то цього разу вони дали одразу два концерти. На денний прийшло багато дітвори, більшу половину зали ФСК «Локомотив» зайняли саме маленькі глядачі, такі, до прикладу, як Максим. Його на концерт привели батьки.
За хорошим настроєм, заради дитини. Він дуже полюбляє дітям.
Ні, не знаю весь репертуар. Зараз буду знати. Під час концерту буду вивчати.
Я прийшов з її подружками і з мамою. Мені музика просто подобається дуже. І українська. У мене на телефоні є це.
Через погані дороги Дзідзьо та його команда спізнилися. Концерт розпочався із запізненням на 40 хвилин. Втім, це не завадило глядачам отримати від нього хороший настрій та позитивні емоції.
Завжди всі справи, які я роблю, я роблю з тверезим розумом і з чистою душою. А діти то відчувають. Ну, старший не хоче, ти вже думаєш трошки більше про гроші, правда? Та, ну, поки ти кошельок відкриваєш, нема 100 гривень, а він має. Ха, що вже? А я ні, я ніколи, скільки разів я би кошельок не відкривав, і скільки б там грошей не було, в мене завжди про добрі справи.
Як і на всіх своїх концертах, співак багато працював із залом. У Коломиї артисту подарували рукавичку із автографами боксерської збірної України для боротьби із примітивним українським гламуром, вирішив Дзідзьо.
Гламур, бачите, ви вже надоїли, все, я ще рвати хочу від вас. Люди як хочуть, не командуйте людьми, нічого людям не насаджуйте. Люди як хочуть, вони ще самі розберуть. І не треба насаджувати.
У планах співака новий альбом та грандіозний концерт у Львові. До Коломиї ж обіцяє приїхати знову уже з оновленим репертуаром.